Ось побачите зараз ось одне тіло, два, три тіла тут було знаходилось. Е, Чітко картинку не можу тримати, бо РЕБ працює.
Після мобілізації попав до відділення розвідки. Запропоновано мені навчатися по напрямку безпілотних літальних пристроїв. Здобував уже навички в цій роботі під час виконання бойових завдань. Задача – виявити відповідно ворожу техніку або зосередження живої сили, встановити їхні координати і передати відповідно на штаб. Вилітали безпосередньо на ціль і здійснювали коригування обстрілів. У випадку, якщо зосереджується ворог, скажімо, ну, на досягаємості роботи дрона, безпосередньо вилітає дрон і проводить моніторинг навколишньої ситуації. Завдяки дуже потужним камерам, відповідно, встановлюються можливі цілі або можливі місця зосередження техніки, або ну, якісь підозрілі, скажімо, такі місця. Потім виїжджає інша група з, ну, скажімо таки, з іншою технікою вже в ближчу територію. І, відповідно, потім підтверджують або не підтверджують ту інформацію, яка була встановлена. Одночасно може бути в повітрі знаходитись близько там, шість-п'ять дронів, які дає можливість з усіх сторін, з усіх флангів відповідно прослідковувати наближення ворожої техніки або живої сили і оперативно реагувати. І завдяки злагодженій роботі відповідно всіх структурних підрозділів ціль завжди досягалася.